Вітаю! Сьогодні у нас на огляді пупс Мій малюк. Зараз ми його розпакуємо та оглянемо основні його функції, як він виглядає і що вміє робити. Отже, пупс запакований у нас у подарункову коробку, досить величеньку. Всередині ще є додаткове пакування, щоб не потрапив пил жоден на іграшку. І вона була повністю безпечна навіть для маленьких діточок. Всередині маємо ось такого пупса. Розміром він приблизно сорок п'ять сантиметрів, досить величенький, як стандартний бебі-борн. Це у нас хлопчик, в нього синенькі штанці, футболочка полосата, курточка. Курточка без застібки, просто одягається та знімається. На голові кепочка блакитна, можна знімати. Ось така голівонька у нашого пупсика. В комплекті ми маємо соску, вона на резиночці, на ручці тримається. Очі пупс не закриває. Пупс дуже м'якенький та приємний на дотик. Давайте подивимося, що він вміє робити. На животику у пупса є ось такий блок. Витягаємо предохранитель
Привіт!
і вставляємо його назад.
Послухай, який віршик я тобі розповім. Жили в лісі зайченята. З ними мама, з ними тато. Тільки от біда у них, плутають дітей своїх. Сірі вушка, білий хвостик та маленький чорний носик. Всі до одного у тата, що ж робити? Знає мати. Зшила дітям всім чудові комірочки кольорові. Видно, матері й нині, хто з'їдає дві морквини. Далекий край, де немає зими, де слухавши маму слониху. Слоненя побачив ми, як ту де воно тепло. Слоненя, слоненятко, заприкинувся, завітало до нашої хатки.
Ну що ж, сподіваюся, вам сподобався концерт нашого малюка. Маємо цих пупсів у різних кольорах. Обирайте на сайті, який вам більше сподобався. Пишіть, як вам наш малюк, чи придбали б собі такого.